Так, доброго дня ще раз всі присутні. Всі мене чують, бачать. Так, на слуханнях у нас зібралися представник суб'єкта господарювання, суб'єкт господарювання, громадськості на слуханнях немає. Бачу по учасниках і по чату. Так, чуєте ж ви мене так? Бо у мене виключені.
Так, чутно, доброго день.
Так, все нормально, доброго дня, Каріна. Так, все, тоді, значить, складемо акт. Для протоколу повідомляю, що сьогодні, 29 вересня 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Віленда Ресурс 2000», якою передбачається облаштування Юхнівської площі, буріння свердловини 101 Юхнівської площі, облаштування та підключення свердловини 101 Юхнівської площі до Олефірівської УППГ, капітальний ремонт свердловини 101 Юхнівської площі. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 13314. На сьогоднішній день, в зв'язку зі змінами до Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводимо в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабміну від 13.12.17 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів. Слухання проводжу я, Послушна Марина, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки, також присутній суб'єкт господарювання та його представники. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пунктом 23 порядку зазначеного складається відповідний акт. Отже, враховуючи додержання норм пунктів 10 та 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає зауважень і пропозицій, коментарів, запитань, можемо закінчувати громадські слухання.
Зауваження відсутні, дякуємо.
Все, я вам також дякую, до побачення.
Да, гарного дня, до побачення.
До побачення.
Побачення.